Всім привіт! На вулиці вже вересень. Що ми будемо робити на нашому винограді? Перше, як ви бачите, ми обірвали листя навкруг наших грон, для того, щоб не підхопити грибок чи гниль грони, тому що кропити на даний момент виноград ми не можемо, принаймні хімічними препаратами. Друге, ми обриваємо всі пасинки, які ми пропустили раніше, або які виросли за період, коли ми на винограднику не були. Всі пасинки і вздовж лози, і саме основне на горі. Для чого ми це робимо? Перше, для того, щоб перенаправити всі поживні речовини у грону, для того, щоб вона швидше і краще визріла. Друге, що нам необхідно, це визрівання нашої лози, адже чим краще вона визріє, тим краще виноград піде в зиму, тим краще він перезимує. Як саме це відбувається? Виноград – це є ліана. А значить, всі поживні речовини він спочатку подає у найвищі точки росту, тобто ті, які знаходяться на горі. А так як гронка у нас знаходиться майже в самому низу, тоді вона отримує поживні речовини остання. Тому ми і пробуємо підкоректувати це. На рахунок дозрівання лози, то там взагалі діє проста арифметика. Чим менше споживачів, тим більше поживних речовин ми зекономимо для нашої лози. Також цю операцію ми виконуємо ще для того, щоб захистити себе від хворіб, які на даний момент можуть виникнути на нашому винограді, а саме мільдю та оїдіум. Як ми цим допомагаємо? Скажу просто. Грибок спочатку чіпляється на молоде листя і на молоді пагони, адже старе листя і пагони вже занадто тверді та менш вразливі. Як на відео ви бачите, явний приклад хвороби мільдю, яка з'явилася у мене на винограді за тиждень моєї відсутності. Отже, що ми з ним робимо? Ми механічно видаляємо всі пошкоджені листочки і виносимо його як можна далі від нашого винограду. Ще раз кажу, хімію в даний період кропити не бажано, тому що виноград, відповідно, з'їсти ви не зможете. Звичайно, ці операції вимагають трохи часу, трохи знань і зусиль, але я думаю, що разом ми досягнемо хорошого результату, хорошого врожаю і всі будуть задоволені. Дякую за перегляд. Па-па.